Мені приємно знову звернутися до вас, дорогі телеглядачі передачі «Ранок з надією», і побажати вам доброго ранку, гарного, мирного дня. І разом з вами об'єднатися у подяці Богові за день життя, який Він подарував. І більше того, за обітниці, які ми можемо читати у Його святому Слові. Ось що ми читаємо сьогодні у посланні до Галат у 4 розділі 4 вірш. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина. Христос прийшов у цей світ, щоб відкрити Отця, дати людству істинне знання про Бога. Він прийшов, щоб явити Божу любов. Без пізнання Бога людство загинуло б навіки. Життя та силу здатний дати тільки той, хто створив цей світ. Обітниця, дана у Едемі про те, що насіння жінки уразить змія в голову, була обітницею про Божого Сина, лише силою якого могли бути здійснені наміри Божі та передане пізнання про Бога. Бог дав обітницю Авраамові: «І благословляться тобі всі племена землі». Авраамові був відкритий Божий намір викупити людство. Христос проголосив: «Авраам, ваш батько, радий був би побачити мій день і побачив і зрадів». А Яків продовжував мовити: «Не відійметься берло від Юди, ані з його стегон законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народів». З Мойсеєм Бог говорив віч-навіч, як говорить людина з другом. Через нього засяяло світло про Спасителя. Він сказав до народу: «Пророка спосеред тебе, з братів твоїх, такого, як я, поставить тобі Господь Бог твій. Його будете слухати». Жертви та приношення свідчили про майбутнього Спасителя, який повинен бути принесений у жертву за гріхи світу. Вони вказували на краще служіння, ніж їхнє, коли Богові поклонятимуться в дусі, у правді та у красі святості. Єврейське служіння було прообразом викуплення, якого вимагав порушений закон. Жертва – це ягнята, вони були без вади, і вони символізували Спасителя світу, який настільки святий і настільки всемогутній, що може понести на собі гріх світу. Давидові була дана обітниця про те, що Христос буде правити по вік віків і що царство Його не буде кінця.
Євреї жили в надії, очікуючи обіцяного Месію. Багато з них померли у вірі, не одержавши обітниць, але здалека споглядали їх виконання та вірили, визнаючи, що вони є чужинцями та приходьками на землі. Викупити упавший рід міг тільки рівний Богові. І тому про Ісуса у посланні до Филип'ян у другому розділі, у шостому вірші ми читаємо: «Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові». Божий Син був єдиною жертвою, здатною повною мірою задовольнити вимоги Божого досконалого закону. Ангели теж були безгрішні, але володіли меншою цінністю, ніж Божий закон. Вони були відповідальні перед законом. Вони були створеними істотами і піддавалися випробуванням. До Христа ж ніяких вимог не висувалося. Він мав владу віддати своє життя і прийняти його знову. Ніхто не зобов'язував його здійснювати викуплення. Це була його добровільна жертва. Його життя мало достатню цінність, щоби спасти людей з їхнього грішного стану. Єврейська система жертвоприношень і священства була встановлена для того, щоби представити смерть і посередницьке служіння Христа. Усі ці обряди не мали жодного значення і жодної сили без зв'язку з Христом, який сам був підставою та засновником усієї цієї системи. Господь оголосив Адамові, Авелеві, Сифові, Єнохові, Ноєві, Авраамові та достойним мужам давнини, зокрема й Мойсеєві, що однієї церемоніальної системи жертвоприношень і священства недостатньо для того, щоб забезпечити спасіння навіть однієї душі. Система жертвоприношень указувала на Христа. Завдяки їй достойні мужі давнини могли бачити Христа і вірити в Нього. Завдяки цим встановленим небом обрядам люди мали постійне нагадування про те, яке жахливе розділення між Богом і людською сім'єю спричинив гріх. І тому постала потреба посередницького служіння. Через Христа зв'язок, перерваний переступом Адама, був відновлений між Богом і грішником, приреченим на смерть.
Єврейська система була символічною і мала діяти доти, доки місце образної жертви не зайняла жертва досконала. Народ Божий від днів Адама і аж до часу, коли єврейська нація відокремилася від світу, був навчений щодо майбутнього Спасителя, якого символізували їхні жертвоприношення. Цей Спаситель повинен був стати посередником між Всевишнім і його народом. Завдяки цьому плану винному грішникові відкривався шлях до Бога. Тільки Христос міг відкрити цей шлях, принісши в жертву відповідну до вимог божественного закону. Він був досконалий і не зіпсований гріхом. Він був без вади. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми зрозуміли цю непросту правду, чому за нас помирав Бог. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. У ці хвилини ми об'єдналися, Господи, щоби подякувати Тобі за можливість, яку Ти дав нам сьогодні відкрити Твоє Слово і брати із нього уроки життя. Слово, у якому Ти відкриваєш правду про спасіння і можливість цього спасіння для кожного впавшого грішника. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Ми дякуємо за те, що Ти прийшов на нашу землю. Ти відкрив нам свою любов, божественну любов, яка одна єдина може, охопивши світ, дати йому спасіння. Господи Боже, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, і в день, коли Ти прийдеш, щоб ми були в числі тих, які будуть спасенними. Ми просимо Тебе за наші сім'ї, за наші родини. Ми просимо Тебе за наш край і за нашу країну. Продовжуємо просити в Тебе, Господи, миру. Продовжуємо просити в Тебе Твого батьківського захисту, ангельської охорони для кожного, хто захищає свою землю, хто захищає свою батьківщину. Ти поблагослови, милості і Твого благословення просимо. І дякуємо за почуту молитву Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, що сьогодні ви звернули увагу на вислови, що не могли безгрішні ангели стати на місце Бога, щоби Прийняти на себе відповідальність або стати жертвою за гріх людини. Це міг робити тільки той, хто дав цей закон. Це міг бути тільки той, який був звинувачуваний сатаною, що в нього немає любові, щоби дати можливість грішникові повернутися в рай. Але сьогодні ми живемо в часі, коли ми знаємо, що за нас помер Ісус, і Він за нас заступається, Він став цією всемогутньою жертвою, і ми маємо надію на Нього. Ми можемо прийти до Нього своїми гріхами. Він дасть своє оправдання і прийме нас. Тож не зволікаймо, ідемо до Нього уже сьогодні. Нехай Господь благословить вас. До побачення.